Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Мандрівка Україною». Тема нашого уроку – туристичні маршрути Україною. Розгортаємо зошит на сторінці 6. Переглянь відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Переглянь уважно і скажи, що із зображених пам'яток у відеофрагменті належить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Отже, що ви можете сказати? Що із зображених пам'яток належить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО? Так, правильно, це Чернівецький університет. Виконаємо завдання 2. Прочитаємо текст, підкресли потрібні слова в дужках. ЮНЕСКО – це міжнародна чи українська організація? Звичайно, міжнародна організація, яка сприяє розвитку культури і збереженню культурних і природних пам'яток. Визначні пам'ятки, що мають надзвичайну цінність, вважають надбанням країни, міста чи усього людства? Так, усього людства. Вони перелічені в списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. В Україні 7 чи 10 об'єктів належить до цього списку? Так, 7.
Пригадаємо вивчені туристичні об'єкти України і виконаємо завдання. За потреби звертаємось до сторінки 37. Установи відповідність між назвами замку або фортеці та області, у якій він розташований. Отже, Хотинська фортеця, замок Любарта, замок Паланок, Білгород-Дністровська фортеця. Хотинська фортеця – це Чернівецька область. Замок Паланок – це Закарпатська область. Замок Любарта – Волинська область. І Білгород-Дністровська фортеця – це Одеська область. Зверніться до сторінки 37, прочитайте інформацію про туристичні об'єкти і виконай завдання 2 вправи третьої. Отже, натисніть на паузу і виконайте завдання. Познач на карті туристичні об'єкти вивчених областей. Упиши в кружечки цифри відповідно до легенди карти. Ось у нас легенда карти. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Але спочатку уважно прочитайте інформацію на сторінці 37. Отже, давайте перевіримо. Історичний центр Львова – це Львівська область. 1, пишемо сюди. Чернівецький університет – це Чернівецька область. 2, сюди. Музей Лесі Українки, село Колодяжне. Пригадали, Леся Українка народилась на Волині, і село знаходиться саме на Волині. Місто Вилкове поблизу дельти Дунаю. Це Одеська область.
4 пишемо сюди. Так, щоб було видно легенду. П'яте. Музей Миколи Пирогова знаходиться у Вінницькій області. Ось так. Далі дивимось в легенду. Музей писанки, місто Коломия. Івано-Франківська область. 6. Вписуємо сюди. Рухаємося далі. Географічний центр Європи, село Ділове, знаходиться в Закарпатській області. 7. Виконали завдання. Переходимо до третього завдання вправи 3. Установи відповідність між назвами природного об'єкта та області, у якій він розташований. Знов-таки натиснемо на паузу і виконаємо завдання. Отже, озеро Синевир – це так, Закарпатська область. Озеро Світязь – це Волинська область, Шацькі озера. Дельта Дунаю – це Одеська область. І водоспад Шипіт знаходиться також у Закарпатській області. Переходимо до наступної сторінки. Зараз ми будемо вчитися характеризувати область. За потреби звертаємося до інформації на сторінці 36-37, 44-45. Характеристика складається з таких планів. Загальні відомості про область. Розкажи, коли її утворено, що зображено на гербі, назви обласний центр. Наприклад, я обираю Закарпатську область.
Я кажу, що вона утворена 22 січня 1946 року. Обласний центр – місто Ужгород. І пригадали, на гербі Закарпатської області зображений червоний ведмідь та 7 синьо-жовтих смуг. Географічне положення. Треба розказати, у якій частині України розташована область, з якими областями і країнами межує, до якого моря має вихід. Продовжую знову ж таки про Закарпатську область. Вона розташована на заході України, межує з Львівською, Івано-Франківською та Чернівецькою областями. З країнами межує Словаччиною, Угорщиною, Румунією і Польщею. І не має виходу до моря. Рельєф. Яка форма рельєфу переважає в області? Якщо ви пригадаєте, то в Закарпатській області у нас українські Карпати. Отже, в більшості, тобто переважає гірський рельєф. Гори, як я вже сказала, українські Карпати. Водойми. Дуже багато на території Закарпатської області знаходиться гірських річок, озер, але назвемо найбільші. Це протікає Тиса, яка є притокою Дунаю, річка Уж, тому що треба б її назвати обласний центр Ужгород. Ще є така річка, як Латориця, озеро Синевир, обов'язково назвемо, озеро Бребенескул теж там знаходиться, водоспад Шипіт. Ми знаємо, що Закарпатська область славиться своїми термальними водами, так, пам'ятаємо це. Заповідники, національні природні парки. Найбільший – це Карпатський біосферний заповідник. І шосте – це туристичні об'єкти. Тут ми маємо сказати про те, що Закарпатська область – це, по-перше, географічний центр Європи, село Ділове, це замок Паланок, ті ж самі термальні води ми теж повинні упом'янути. Отже, я прошу вас обрати якусь іншу область, не треба повторюватися з Закарпатською, візьміть Львівську, візьміть Одеську, візьміть Вінницьку, будь-яку, яку ми вже з вами вчили.
Можна навіть і Чернівецьку теж взяти. І ось так, за прикладом, який я вам навела, охарактеризуйте, запишіть, натисніть на паузу і виконайте це складне завдання, тож виконайте його ретельно і не поспішаючи. Так, виконали завдання, переходимо до наступного завдання. Прочитаємо вірш Платона Воронька. Прочитаємо разом з диктором.
Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Отже, прочитали текст, а тепер попрацюємо з текстом як справжні мовознавці. Знайдіть в цьому вірші займенник. Ми. Скажіть мені, який це займенник? Присвійний чи особовий? Якщо ви затруднюєтесь, то прочитайте таблицю, яка у вас подана нижче. Отже, особові займенники. Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони відповідають на питання хто, що, указують на особу, предмет, але не називають їх. Присвійні займенники. Мій, наш, твій, ваш, його, її, їхній. Відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї, указують на приналежність предмету. Отже, займенник ми – це особовий займенник. Попрацюємо з наступною інформацією. Присвійні займенники вказують на приналежність предмета, відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Прочитайте цю інформацію тричі, перекажіть собі, відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу, виконайте завдання.
Полічи присвійні займенники в рядку. Відповідь напиши цифрою. Наш, ми, твоя, їхній, мій, я, ваші, вона, твоє, воно. Де ж тут присвійні займенники? Наш, твоя, їхній, мій, ваші, твоє. Полічи. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відповідь запиши. Якщо ми вже лічимо і записуємо відповідь цифрою, то, мабуть, час нейробіки від Бубу. Але спочатку трішки відпочинемо з піснею «Лічимо десятками».
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток 10, а як два, то буде 20.
Три десятки буде 30, а чотири десятки 40. П'ять десятків 50, отже 10, 20, 30. Далі 40, 50, далі 40, 50.
Шість десятків, то буде 60.
Сім десятків буде 70 вже. Вісім десятків вже 80. 90 і 100.
І рахуємо ми вже до 100, усі до 100. 10, 20 і 30, 40, 50, 60, 70, вже тоді 80,
60, 70, вже тоді 80, 90 і далі буде 100.
Зараз будемо вивчати рухи до фізкульт-хвилинки, лічимо десятками. Вихідне положення, ноги разом. Перший рух повторюємо за мною. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Далі ми робимо іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Давайте з'єднаємо рухи. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. В іншу. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Виконуємо під музику.
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток 10, а як два, то буде 20.
Три десятки буде 30, а чотири десятки 40. П'ять десятків 50, отже 10, 20, 30. Далі 40, 50, далі 40, 50.
Шість десятків, то буде 60.
Сім десятків буде 70 вже. Вісім десятків вже 80. 90 і 100.
І рахуємо ми вже до 100, усі до 100. 10, 20 і 30, 40, 50,
60, 70 вже тоді 80, 90 і далі буде 100.
Відпочили, нейробіка від Аї.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. Отже, підведемо підсумки уроку. Пригадайте, які об'єкти світової спадщини ЮНЕСКО розташовані в Україні? Сьогодні ми пригадували Чернівецький університет. Чи навчилися ви складати характеристику області? Чи запам'ятали, що таке присвійні займенники? Якщо ви зуміли дати відповіді на всі ці запитання, ви дуже добре попрацювали на уроці. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, до побачення!